Знов дорога повела від села і до села, де цвіте картопля на городі, де українське сало завжди в моді. Сало їм, на салі сплю, бо я так його люблю. От якби ще й салом укривався, то як сир у маслі би я купався. Ой, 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 і до душі припало, ой, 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 і наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа.
Я готую для вас з любов'ю, а ви свої сердечка залишайте під цим відео та не забудьте підписатися. Усім цьом!